Сезон, як завжди, рухається неймовірно динамічно. Отож, розвізши зараз бджілки всі на медозборі, які на липі, основна маса на гречці. Ми маємо нібито вільний день, але вільного дня ми розуміємо, що в сезоні бути не може, тому відразу їдемо готувати місце на наступний медозбір, на медозбір золотарника. От ми приїжджаємо і нас завжди зустрічає отака, не знаю, для когось може весела, для нас це сумна картина, трава в мій ріст. І я маю тут пробивати, пробивати місце. Трактора я найняти не можу на це місце, оскільки тут вишутровано і трактор м, відмовляється косити, оскільки може пошкодити своє е, обладнання для косьби. Ось, тому будемо зараз починати вручну працювати. І оп! І місце готово. Ха! Секундна справа. Насправді, косячи тут, я собі завжди згадую віршик Каменярі. І п'ять за п'ядею ми місце здобували, хоч не одного там калічили ті скали. Реально, трава, щоб ви розуміли, у мій зріст. У мій зріст. От біжу вам покажу, вона навіть, вона навіть, от дивіться, на фоні мене вона здається вища за мене. Ось, тож, один точок, одне місце для наших бджілок. І ось тут за стіною з травички є, оп, ще одне місце. Ще одне місце, яке прокосили. Ну, перейду я. Ось так. Ось так, ще одне місце викошене. Тож, навіщо залишаємо таку стіну? Для того, щоб могти працювати цілий день. Якщо починаються в нас, наприклад, напади на цьому точку, ми переходимо за стіну туди і працюємо там. І там буде е, без нападу певний час. Тоді, якщо там починається напад, ми переходимо сюди і так маємо можливість працювати цілий день. Казка, все для себе робимо. Так, і окрема історія на цьому точку — це оводи. Ви бачите, вони наді мною постійно літають. Працювати тут завжди в штанах, в довгій, на довгий рукав це роба у мене. І тільки тоді можливо працювати, бо інакше вони заїдять. Ось такі непрості умови, але медочок тут смачний. Медочок тут вам подобається, тому ми трудимося, працюємо. З попереднього року ще можна замовити мед. Він в минулому році був, до речі, дуже класний, пастоподібний практично і з неповторним таким смаком, ароматом. Тому, хто ще не пробував, замовляйте.